Так, тут ми маємо сто двадцять п'ять грам муки. Тоді додаємо
Proszek do pieczenia. To znaczy tutaj розпушувач. Одна чайна ложка.
і так, сто п'ятдесят грам цукру,
Так, маємо тут сорок-п'ятдесят мілілітрів молока.
сорок мілілітрів олії,
О.
чотириста п'ятдесят грам молока. Я беру, роблю пів порції крему. Тоді е, п'ятдесят грам білого шоколаду, сто грам масла, п'ятдесят грам цукру і десять ванільного цукру. В якусь частинку з цього молока вливаємо сюди і додаємо п'ятдесят грам крохмалю.
Тримай ложку. Так. Додаємо наш крахмаль.
І так, ставимо нагрівати наше молоко. Додаємо туди цукор наш і мішаємо.
Як молоко почне кипіти, то додаємо е, ось це молоко з крохмалем. І так, коли починає наше молоко трішечки закипати, ось такою струєю вливаємо це молоко крохмалем. І цілий час тоді помішуємо. Зменшуємо трішечки вогонь. Тоді готуємо ще хвилинку-дві і виключаємо. Нашу шоколадку мішаємо, поки шоколадка не розтопиться. Перемістили наш крем в мисочку і закрили плівочкою в стик. Даємо остигнути крему, а в тому часі масло повинно розтанути до такої кімнатної температури, щоб воно було м'яке, бо наразі воно тверде. І потім вимішуємо масло е- з кремом міксером.
Розрізаємо наш бісквіт і пропитуємо молочком ось таким образом.
І зміксовуємо це все разом.